Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Друзі, закінчується дві тисячі шістнадцятий, але це означає, що ми починаємо новий дві тисячі сімнадцятий.
Хай у вашому домі завжди будуть тільки прохані гості. Пам'ятаймо й про тих, хто береже спокійний сон і мирне небо.
Будьмо готові допомогти іншому завжди, скрізь і безкорисливо.
За всі справи беріться з усмішкою. Щастя починається з неї.
Будьте завжди на зв'язку з тими, кого любите.
Учіться читати і між рядками теж. Вірте самі і надихайте інших.
Хай Новий рік принесе нові книги, а життя подарує захопливий сюжет.
Подорожуйте і повертайтеся додому, сповнені натхнення.
Ставте перед собою цілі, досягайте їх, і хай це завжди буде круто!
Радісних вам свят, тих, про які нагадує календар, та тих, що влаштуємо для себе самі.
Хай позитивний настрій стане вірним супутником упродовж наступних дванадцяти місяців.
Хай наші й ваші ворота мають надійних захисників.
Хай закони Ньютона завжди підносять вас у власних мріях.
Хай буде смачно на вашому столі, затишно в домівках, радісно та тепло на душі.
Життя схоже на новорічну гірлянду. Варто перегоріти одній лампочці, і гаснуть інші. Хай гірлянди яскравих подій світять у вашому житті, наповнюють його новими барвами, дають настрій рухатися далі.
Навіть одна недоладна кома може змінити суть сказаного. То хай ваші розділові знаки завжди будуть у потрібному місці. Порозуміння нам усім.
Дорога університетська спільнота, редакція медіацентру Ужгородського національного університету вітає тебе з прийдешніми святами. Ми з вами маємо унікальну нагоду подякувати дві тисячі шістнадцятому року за те, що він був з нами, а ми з ним. За те, що ми працювали, ми творили, ми сподівалися, ми надіялися, ми любили. дві тисячі сімнадцятий рік хай буде ще успішніший, ще кращий, ще добріший до нас усіх. Напередодні Різдва Христового бажаємо нам усім і вам усім, аби ми були не просто споглядачами Його Ісуса народження, а були активними учасниками свого переродження у ньому. З Новим роком, університете! Христос рождається!